Народний синоптик попередив про відчутне похолодання в Україні, коли очікувати. Весна 2024 в Україні буде рання, вважає експерт. Погода в Україні зміниться у лютому, на частині території нашої держави очікується відчутне похолодання. Температура повітря місцями може становити понад 10 градусів у нічний час доби, поділився народний синоптик Станіслав Щедрін у своєму каналі в Телеграм. Експерт додав, що у другій половині останнього зимового місяця на українській території потепліє, температура становитиме від 3 до 5 градусів. На думку Щедрін, цьогоріч весна в Україні буде відносно рання. До кінця січня та перша декада лютого погода в Україні буде відносно теплою та з періодичними дощами та снігом, зазначається у повідомленні. Синоптик додав, що до середини другої десятиденки лютого на всій території української держави, окрім півдня, помітно похолодає десь до 10-12 вночі та до 5-9 вдень. Він додав, що у цей період в південній частині нашої країни вдень очікується 1-3, а вночі від 1 до 4. Важливі новини України про погоду, сьогодні це варто прочитати. Синоптик Наталка Діденко попередила, що скоро в нашій країні будуть температурні гойдалки. За прогнозом експерта, з 28 січня в Україні прогнозується похолодання, а з 2 лютого знову очікується підвищення температури повітря. Раніше Український гідрометцентр повідомив, яка очікується погода у січні 2024. Синоптики поділилися, що цей місяць на українській землі буде теплішим, аніж зазвичай.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!